Друзі, всіх вітаю. Продовження експерименту з китайським реагентом і рудою. Значить, в минулому відео ми залили ось такий матеріал, руду. Це була подрібнена руда. Така руда номер 1. От, і я потім уже за кадром залив ще руду номер 2. Вона така рижувата консистенція вийшла. Це мене я мішаю цією паличкою періодично. Значить, ось так я минулого разу забув зробити, показати, як виглядала руда. Зараз покажу. Значить, отак виглядає руда номер 1. Отак от блистить тут сфалерит, пірит є, оце жовте — це сірка. І, можливо, зараз побачимо, десь тут пірит має бути. Ага, ось є. Ось отут можете бачити. Є пірит. Тут є пірит. І в цьому піріті присутнє також дрібне золото. А це поблискують кристали сфалериту. Якщо хто не знає, сфалерит – це мінерал цинку. Ось тут теж є видно сфалерит. Це жовте, це сірка природна. Це рудний матеріал. От так виглядає. Це руда наша номер 1, а це руда номер 2. В первозданному вигляді я її не можу показати, бо вона мені приїхала вже в обпаленому вигляді, тому і має такий рижий колір. Тому що вся сірка, всі сульфати, сульфіди металу заліза, вони всі окислилися при обжигу і сформували всім відому ржавчину, оксид заліза. Тому має такий ржаво-червоний колір. Тут теж присутнє і пірит, і Ще безліч різних мінералів. Також є домішки каоліну. Є і глина тут теж присутня. Це трішки інший матеріал. Це руда номер 2. Значить, <clears throat> пройшло вже сьогодні у нас вже 6.12, 11:03. Пройшло вже більше 24 годин. Я думаю, що можна буде вже починати далі проводити подальші дії з даним розчином. Значить, теоретично все золото мало вже розчинитися у цьому розчині, в цьому реагенті. От. І ми будемо його зараз відфільтровувати і далі перевіряти. Значить, буду фільтрувати сюди в цей стаканчик. Ось така імпровізована леєчка з фільтром, фільтр із паперової серветки. Цього повні достатньо. Якщо буде грязнуватий розчин, ми його повторно потім ще перефільтруємо вже через чистий фільтр. Значить, зараз заливаю сюди даний розчин, щоб вам було видно. Отак от. Бачимо, що капає трошки грязнуватий розчин. Ну, це перший, зараз він там фільтр трошки заб'ється. Отак. Цей матеріал ми ще промиємо потім теплою водичкою, щоб вимити весь розчин нашого реагенту звідси. Засипемо туди і можемо просто буде профільтрувати. Фільтруватись буде достатньо довго, бачите, не дуже швидко капає. Тому як відфільтрується, я включусь і ми продовжимо. Так само відфільтрую цей розчин, але вже потім і з руди номер 2. Трошки дамо йому відстоятися, щоб наша оця взвішена муть осіла, бо тут дуже багато пиловидної фракції, такої як схоже на глину. Вона буде дуже, дуже швидко забивати фільтр, і воно буде дуже медленно фільтруватися. Тому дамо трошки відстоятись, щоб верх очистився розчин, і потім зілью, теж відфільтрую, зроблю ще один фільтр. Як все відфільтрується, включусь, ми продовжимо. <clears throat> Да, ще забув за наші експериментальні зразки. Значить, оце посріблення, детальки посріблені, значить, простояли вони 24 години. І якщо видно буде, зараз наведу камеру. Слідів того, що там посріблення якесь там знялося, ну, візуально я не бачу. Тобто основа цих деталек це латунь. Я там перевіряв, дивився, що там в основі. Вони мали бути вже жовтими стати, якщо все срібло з них розчинилося. Але, як бачите, вони, зараз наведу, вони абсолютно білі, тобто ще присутнє на них посрібнення. Хоча розчин трішки помутнішав, став такий трошки білуватий. Так, це ще будемо ми потім перевіряти на рахунок, чи там якесь срібло в йому розчинилось, чи ні. Це буде, я думаю, в окремому відео. А також наші плати. З платами трошки веселіше процес, якщо бачите, тут уже блідуватий колір уже, було тут яскраво жовтувати. Оце наша платка, яка була як індикатор, бачимо, що центральні п'ятачки вже такі білуваті, вже там золото розчинилося, а тут, де, мабуть, шар трошки більший, вже тут іще є. І тут ось на крайніх у тих доріжках теж видно, що познімало. Зараз я покажу деякі платки дістану.
Ага, взяв пінцета, зараз дістану деякі платки, вам покажу. Значить, от, якщо видно, да, от тут добре видно, де знявся, де знялась позолотка. Да, от тут видно, а тут десь ще залишилась. От. І тут теж видно, от. Тут уже біленьке, да, тут уже вся позолота з'їлася. Ну, з позолотою більш-менш працює, але теж так. Під питанням, значить, теж от є от така от деталька, теж видно, що вже блідуватий такий колір має. Вже не яскраво жовта, як була позолотка, і тут теж так само. Бачимо, що вже такий блідуватий колір має. Зараз покажу, десь є платки, зараз я виймав, перевіряв, на яких позолотка була досить тонка, шар позолоти, і там вже майже його познімало. Зараз покажу. Ага, от, дивіться. Все залежить від того, який шар був позолоти нанесений на цих платах. От бачите, тут майже все вже зняло. Вже абсолютно білі контакти. Тобто вже присутності позолоти вже не видно. <clears throat> Ну, я гадаю, що ще нехай ось тут теж були позолочені доріжки. От бачите, вже тут абсолютно чисто. Ну, я думаю, ще нехай постоїть, так, вже до повного, так сказати, розчинення, повного його процесу. Ну, ось теж видно, де була тонкіша позолота, вже познімало. Значить, що я можу сказати вже по цьому реагенту, що <clears throat> з позолотою він більш-менш працює, але треба якийсь для його, щоб він процес пришвидшення йому робить. <clears throat> Я там про нього читав, що рекомендують додавати <clears throat> перекис водню. Ну, треба буде пробувати, як він буде працювати, пришвидшувати. Ну, якщо тонку позолоту, тонкий шар позолоти, то він з ним справляється. От. Це теж буду окремим відео дороблювати ці плати, щоб це все в кучу не мішати. А дочекаємося, коли відфільтруються розчини наші експериментальні з рудою, і потім будемо далі з ними працювати.